Скажи мені, ластівко мила, бо ти недавно там була, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села, як там живе моя матуся, в старенькій хаті край села. Візьму квиток і у суботу сама поїду до села, як там живе моя матуся, бо я давно там не була, як там живе моя матуся, бо я давно там не була. Встрічай мене, моя матусю, встрічай мене, моя рідня, як бачте, я не заблудилась, хоч я давно тут не була, як бачте, я не заблудилась, хоч я давно тут не була. І ось уже я на подвір'ї, чомусь так тихо навкруги, ніхто мене не зустрічає, я запізнилась назавжди, ніхто мене не зустрічає, Я запізнилась назавжди. Стара верба давно згоріла, криниця висохла зовсім. Ой, як же важко жити стало, ой, без матусі нам усім. Ой, як же важко жити стало, ой, без матусі нам усім. Що вам скажу, сини і дочки, весна йде, красу несе. Шануйте все, що є на світі, своїх батьків понад усе. Шануйте все, що є на світі, своїх батьків понад усе.